Ми зробили проект, який є чуть-чуть масштабніший. Ми зібрали базу даних всіх видатків з державного бюджету, які пішли з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, зробили інтерактивний інструмент і, саме головне, ми поділилися базою даних. Тепер будь-яка організація, яка цікавиться, займається питаннями відновлення або хоче подивитися, на що пішли кошти в 2023 році з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, може почитати ось таке наше величезне дослідження, красиво зроблено, є на сайті, тому це перше. Друге, може скористатися інтерактивним дашбордом, де подивитися, а куди пішли гроші, кому. Я хочу подивитися, наприклад, сферу освіти. Я хочу подивитися навіть, яким інституціям вони пішли, хто отримав кошти. Я через систему фільтрів можу собі вибрати і робити певний аналіз. Або третє, взяти чисті, структуровані, верифіковані дані, тому що ми єдина організація, яка збирає, самостійно верифікує дані. Та? І я знаю, що в нас дані чисті, верифіковані, вони відповідають звітності. І робити свій аналіз. Тобто зібрали, зробили, поділилися. Друзі, беріть, користуйтеся. Єдине, якщо користуєтесь, ну, правила хорошого тону, посилайтеся, звідки дані взяли.